Доброго дня! Ми учениці восьмого класу ліцею імені П'єра де Кубертена номер сто сорок два Валова Анастасія, Чупіта Софія та Жарко Аліса. Представляємо дослідження на конкурс «ECODNIPRO – двадцять двадцять два» ферментативного компостування опалого листя. Методика японського професора Такакури. Ми взяли доступні пластикові контейнери, встановили сітки проти комах. Засипаємо абсорбенти у вигляді деревної тирси, опалого листя та харчових відходів. Ми поклали абсорбенти на дно, щоб вони вибрали зайву вологу, та килимок з газет на верхню частину контейнера. Щоб дотримуватися вологості, ми використовуємо психрометр. Зараз Настя та Аліса складають все на дно контейнера. Далі утрамбовують і насипають траву та опале листя. А наверх контейнера застилають все килимком із газет та все ретельно перемішують. Для культивізації ферментативних мікроорганізмів додаємо розчин глюкози. Після цього ми закриваємо сітку. Дослід закладено. Кожного дня ми будемо перевіряти температуру та вологість нашої суміші. Метод Такакури забезпечує пришвидшення розкладання опалого листя за допомогою використання абсорбентів, ферментаційних організмів та дотримання вологості на рівні сорок-шістдесят відсотків. Пройшло декілька днів, і ми знову перемішуємо. Тут ми знімаємо показання. Подібний дослід ми робили раніше, і ось наш результат у вигляді компосту.